Уже традиційно у закладах Закарпаття відбудеться «Тиждень угорських страв». Організаторами акції є Закарпатська угорська туристична рада. У західноєвропейських країнах така акція називається «Жирний четвер» і триває тільки один день. На Закарпатті ж вирішили розширити акцію на цілий тиждень – з 27 лютого до 5 березня.
І ми створили ці організації, щоб ми бажаємо їхній інтерес представити і представити їх всякі ярмарки міжнародних виставок. Ми будемо тепер цього року їхати в Будапешті на туристичний ярмарок Угорщині. Там будемо проводити такі програми, що будемо показати, що ми тут в Закарпатті маємо, і будемо туристи приглашати в Закарпатті. Це програма, що «Тиждень угорських страв», це будемо проводити п'ятий раз.
Під час тижня угорської кухні у закладах, що беруть участь в акції, передбачені знижки до 25%. А найбільшими вони будуть 2 березня у жирний четвер. Тоді ціни знизяться наполовину.
Є низький сезон і є високий сезон, так? Літом в туристичній галузі заробляють більш-менш гроші, є прибуток, але в такий період часу, як січень, коли вже закінчиться новий рік, лютий, березень – це низький сезон. І ми подумали, та давайте тоді ми зробимо це в лютому, на початку березня, коли немає багато туристів іще, і тоді ми можемо сюди запросити і мотивувати місцеве населення. Цього року приєднаються до цієї акції ресторани, кондитерські заклади, винні підвали і сільські садиби.
Наразі до участі вже зголосилися 13 закладів, переважно із Берегівщини, а також Виноградівського, Ужгородського та Мукачівського районів. Подавати заявки на участь можна до 15 лютого. Організатори закликають зголошуватися заклади харчування із усього Закарпаття, щоб свято справді вдалося в усій області.